Слім Шейді. Чи це ти? Ха! Так, ну, поїхали. Знайдемо місце, де можна впасти. А що там ззаді? Ого, ого. До сих пір народу сіки випадає. Так, ми майже, в принципі, до кінця карти долетіли. Мені, в принципі, подобається ця лока зараз сюди. Десь і приземлимось. Так. Диви. Агресивний. Такий попався. Опс. Давай, дохилимся. Так. О, снайперчок. Снайпер сторі. Снайперські історії нам дуже підходять. О! О! Слім Шейді. Чи це ти? Ага. Десь не повезло, пацану. Так, ну тут щось. Одна фуфлятина. Не бачу, щоб хтось ще бігав. Ага. Оп, оп, оп. Да? Тоже так неприємненько, да? Так, ні, ну ми можемо і зі снайперки погратись. Погратися, звісно, в цю прекрасну гру. А якщо ми тебе побачимо. Де? Бо я тебе не бачу. Сховалася. Або втекла. Ну що ж, не будемо шукати. Не будемо чекати, поки вона дойде до мене. Поміняємо місце. Ага. Ага. І що там тусить? Цікавенько, цікавенько. О! Йо-моє. Де, блядь? Учкурило. Козятин.
Ти ж не померло 100%. Так. Десь там постріли йдуть. Ага, бачу. Ага. Якщо ми отак зі снайперкою. Тихесенько. Там щось блищить. На. Так, ну то теж зі снайперкою. Тоже зі снайперкою. Ого. Бокове арабське сальто на машині. Так. Так, тут нікого не видно. Так, ну, треба трошки підхил. По бронюшечки. Ай, курва. Ай, ти ж курва, да? Ну, в принципі, все логічно, що ти перший до неї дорвався, а тепер вона тобі сраку наминає. Що ти хотів? Що на тебе дивитись будуть? А ніц. А ніц. Так. Так, ну поки що не бачу нікого тут. Що я зможу тут апнуть бронюшку? Пішли за скринькою. Ладно, знесу. Ага, херушки. О, о. Nice. От так от. Візьмемо, да? Та ну, то юзаємо вже всю. Що, ну, в принципі, з неї толку ходить з двома банками нема. Так. Там іде стрілянина. Ага. Треба трошки корабель поремонтувати. Так. Проїдьмо трошечки. Так як той корабель за геліком ганявся. Та він і до сих пір ганяється. О, fuck. Fuck, fuck, fuck. То він до мене може зараз бути. Йомашки. Тихо, тихо, манси, манси. Під мост. Під мостом. Тихо, стань назад. А, ну да, cool story. Давай. Блядь, в мене ще. Ай-яй-яй. Ай-яй.
Є. Поміняємось. Ага. Так, правда, ми за зону вилітаємо. Ідея дуже негарна. О, це ти мою машинку роздовбав. Ти повівся на те, що я там в тій машині був? Ну, добре. Ну, добре. Так. Поїхали. Все-таки нам треба до зонки допілять. По мені стріляєш? Ти сволота така. Хе-хе. Це так виглядає кумедно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Відбиваю той лазер. Ти гля, щось посипалось прям золоте. Буржуй. Буржуй. Давай подивимось, що з тебе там буржуяка впала. Слухай. Доволі таки приємний лут. Оп. Так, ну 90. Та в принципі нічого. Підійде. 90 підійде. Так. Так, так і так. Так, пішли автівочку змінимо. О. Курва бобер. На висоту. Де ти? Ти, блядь, куди? До побачення, блін. Ха! Ну, треба з зоночки треба трошечки зліняти. Ой! Ах, как со снайперкой. Снайперка дуже підкрадна, така дуже. Так, і що? Я тебе не знайду? Ага, не бачу. Цікаво. Ага, вон ти. Отхилился, гад. Так, ну ладно. Ти за мною не зацікавлений.
Так, а що у нас? Я пам'ятаю, тут десь хіленька була. Хіленька була. О, аптечечка. Хорошо. Все, от її підібрали. Тоді їдемо далі. Так, треба тебе висікти. Хутчіше, ніж ти мене надамажить. Поїхали до Крайм Сіті. Оу, там піді мною хтось тусить. О, хтось біжить, гля. Так, що за хрень? Я тебе повинен був збити. Так, хорошо. От мінус нулі. А що в тебе? О! Йохобушки-воробушки. Отхилиться один вийшов. Сука, 4 хп залишив, петушара. Мать твою. На санках катал. Ой. Сучий потрох, а? Ще й, сука, блядь, не в ту сторону поїхав. Так, треба нагору видертись. Щоб мені сраку при цьому не надерли. Блядь. Давай прикидайся сніжинкою, щоб тебе ніхто не помітив. Бо якось дуже боляче було. Так. Та добре хоч пушку не залишив. Вообще було б, конечно, печаль. Гранаточку підберем. Комусь енергетичну сраку підкинемо. Тут регенчик лупанем. Так, хтось справа там стріляється. Ага, воно. Автівочка того хлопчика. Так, тебе поставимо тут. Відпрацьовуй. Воно, воно. Несеться, несеться. Так. І ото несеться, бачу. На червоній гля. Гля на нього. А ти що? Ха! Там що, Він Дізель за рулем? От fucking.
Так. І в мене бенз кончається. Тихо, тихо, я там бачив щось цікаве. Пішли подивимось. І що це, дробовик? В жопу дробовик нам потрібен. Чи не в жопу? Ні, мабуть, не в жопу. Візьмемо все-таки дробовик. Ха! Скільки разів мене цей всратий меч підводив. Я вже і не рахую. Так, воно автівочка є. Під'їдемо до неї. Якраз бензинчик закінчився. Спокійненько докотилися. Припаркувалися. Як білі люди. Ай, ай. Ти звідки? Чому ти такий злий? Не бачу тебе. Блядь, ну ти ж звідси ж стріляв по мені. Да сучий ти песа. Чи зверху? Ага. Так, ні, ну треба линять звідси тут. Дуже відкрита місцина. Дуже відкрита, та ще й нам треба вон до слідуючої зони. Якраз видертись нагору. Так що зараз займемо позицію. Доволі таки непогано і будемо звідси кошмарить. Кошмарить. Згори кошмарить людисьок, по ідеї, должно бути дуже, дуже непогано. Та ще й зі снайперкою. Та. Красотень. Так, красотень. Ага, там нікого не видно. Як? Пів, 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 пів. Пів, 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 пів. Ха! Ха! Це double kill. Double kill. Давай, петушара, я тебе бачив. Бачив, бачив, де ти. До побачення. До побачення. Такої.